Коробка, яку я тут ховаю під стіл, коштує близько 80 тисяч гривень. І насправді мушу признатися, що вона тут на офісі чекає цього відео вже трошки, трошки <laughs> більше місяця. Я не знав все, як її презентувати. А потім в якийсь момент вирішив, що ідеальним часом це буде різдвяний час, оскільки бренд Gunia Project, який тут всередині, для мене асоціюється з якоюсь такою казкою. Він дуже має казковий вигляд. Тому зараз з вами ми його розглянемо, оглянемо і зрозуміємо, чи це справді казка, чи просто переоцінена роздута історія. До речі, на українському YouTube такого більше не знайдете, тому обов'язково підпишіться на наш особливий канал. Це, власне, канал «Викупай Троха Нє», я Мальований, і ми починаємо після цього чудового інтро.
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, ні. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, ні. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, ні. То фешн світ тебе посвятить, викупай трохи, ні. Є.
А перш ніж почати, я мушу врахувати людей, які зовсім не знайомі з брендом Gunia Project, які про нього нічого не чули або чули десь тільки дуже далеко і не знають, власне, хто вони такі, тому традиційно починаємо з історії бренду. Gunia Project – це творіння Наталії Каменської та Марії Гаврилюк, які, до речі, на той час уже, так скажемо, працювали з одягом, але саме цей проект почався скоріше як хобі, після того, як Наталя привезла з Карпат гуню. Це такий традиційний верхній одяг з овечої вовни. Вони, власне, захотіли створювати такі традиційні речі і обігрувати їх в сучасних інтерпретаціях, проте от конкретно гуня важила, там 4, а то й 6 кілограм і була не зовсім практичним товаром і взагалі виробом для носіння в місті. А вже пізніше, після невеличкої екскурсії до музею Гончара, дівчата вирішили розпочати виготовлення шовкових хусток. Звідси ми можемо і розпочати історію бренду у 2019 році. Проте колекція ще й включала кераміку та скляні вироби. Ну і після цього вони окреслили для себе власну концепцію і почали їздити в такі собі культурно-історичні експедиції, де знайомилися з майстрами, істориками, працівниками різних музеїв і, власне, з їхніми архівами. Таким чином відкривали для себе, для інших українців і навіть для закордонних клієнтів нові унікальні речі. Наприклад, в інтерв'ю для Forbes Наталя розповідає про пасківники. Це такі традиційні кошики чи навіть коробочки для паски.
Тому що ти знаходиш якісь речі і говориш: "Вау, що це?" Ну, тому що ти ніколи не бачила. Ну, допустимо, ти у музеї можеш побачити якийсь там предмет ужиткового там використання, але ти розумієш, що ти не розумієш взагалі, як він там, до чого воно було. І ось так само я побачила, мені здається, в Гончара або чи в Карпатах десь на ринку це були такі пасківники. Він виглядав як кошик, або як якесь відро. Ну, але от така дерев'яна штука з кришкою. І це от два рази там на рік користувалася тільки ними і в горах саме, може, там десь в якихось регіонах ще було, але носили якісь пасхи якраз до церкви святити, щоб донести це все, робили там, але не з лози, але дерев'яні, вони називалися пасківники.
І просто мені так сподобалася ця ідея взагалі, що був спеціальний якийсь там, ну, як ємкість саме раз в рік, яку ти використовував.
Прийшов час розпакувати якусь першу коробку, почнемо з того, що на столі. До речі, кожна колекція бренду має свою назву. Ця колекція несе назву «Коровай». Зараз є новіша колекція, так як це відео затягнулося, проте ця не втратила своєї актуальності, просто нова колекція називається «Дракон 24», а зрозуміло, присвячена Новому року і Новому року, типу святкування Нового року і, власне, Новому року. А от, власне, колекція «Коровай» – це така ретроспектива української весільної традиції, тому зараз ми будемо бачити якісь атрибути весільних ритуалів або навіть цілі весільні елементи гардеробу. Смішно вийшло, що перший аксесуар, який я дістав, якось недотичний до тематики колекції, але все-таки не втрачайте увагу, дивіться далі, будь ласка. Я в підлітковому віці дуже любив, власне, носити оці всякі стрічки, стропи, там брендові в мене були від Vans, від ще якихось там скейтерських брендів. Вони просто з логотипчиками і так показово носити якісь там свої ключі. Це якби продовження цієї традиції, можна сказати, але більш вишукане, тому що це шкіряний виріб, це логотип Гуні. Власне, мені взагалі дуже подобається ця їхня така, можна назвати це спрощеною технікою малювання, вона така трошки... Ні-ні, ну я про взагалі естетику, як вони малюють, як вони цей тиснення, він думає, що я думав, що це намальовано, та? Коротше, воно так виглядає, трошки ніби дитячою рукою намальоване, і мені дуже подобається такий спрощений стиль, мені подобається навіть такого жанру татуювання. От з моєю зв'язкою ключів, а це ж якби не максимальна їхня комплектація, це буде трішки важко носити на шиї і не так естетично. Проте, так як це зображено на сайті, мені дуже сильно подобається. До речі, якщо хочете виграти цю ключницю, то напишіть в коментарях, як вам бренд Гуня, а ми виберемо рандомний коментар і надішлемо цю ключницю. Не сказав я ні слова, до речі, про пакування. Як ви бачите, це є дуже такі грубі, щільні коробочки, дуже приємні тактильно. Також є такий красивий конвертик з тим же логотипом, а всередині брошурка, також з тим же <laughs> з тим же логотипом. Дізнаємося, що таке бренд Гуня, дізнаємося, як це виготовляється, які є прикраси, який це матеріал, як за ним доглядати. Ви мені довіряєте такі дорогі речі, я навіть пакетик не можу назад закрити, конвертик. Отже, маленький мішечок, який поділений на два. Значить, можемо зрозуміти, що там щось парне, а значить, це сережки. Дані сережки називаються колач і лежень. Хоча лежень звучить як якийсь лінивий чувачок, насправді дізнаємося з опису, що форма прикрас натхненна видами обрядового весільного хліба. Колач – це круглий хліб з плетінням, що використовувався для обдарування, обміну та запрошення на свято. А лежень – це різновид колача, така плетінка, яку возили до родин наречених. Ці сережки – це, звичайно ж, ручна робота. Варто звернути увагу, що ззаду навіть є брендування на оцій закруточці. Вона, до речі, прям реально закручується як гайка. Виглядає дуже красиво, викликає якісь такі внутрішні, як це кажуть, генетичну пам'ять. Ти розумієш, що це щось твоє. Дуже цікаво розглядати своє відображення на них. Але була одна проблемка з тим, що Іра і Аліна, Іра взагалі не змогла їх одягнути, Аліна ледь-ледь, тому що тут дуже грубий цей стержень.
Тому варто, не знаю, підготувати свої вуха, чи як це у вас відбувається.
Просто чим менше носиш сережки, тим менше от дірочки. Я сьогодні в сережках, але я ношу їх максимум раз на тиждень, дуже-дуже рідко, тому я банально не змогла запхати їх в своє вушко, бо там ще таке от рифлене, сама оця от штучка, яка пхається, та різьба.
Різьба.
Але Аліна носить кожного дня сережки різного розміру, і часто в неї такі масивні, важкі сережки, тому вона з легкістю їх запхала. Але вони досить масивні, тому треба брати до уваги перед тим, як купувати, що вони не такі, знаєте, не з якогось мас-маркету, такі легесенькі, легесенькі, які ти запхав, вони масивно виглядають, але легкі, а навпаки вони важкі, тому що це срібло або золото.
Вони важкі. Тому що це срібло з позолотою. Тепер почнемо доставати трохи речі з ящика. Як бачите, це вже не коробка, а такий мішечок. Мішечок, до речі, такий з логотипом також, з такого, знаєте, автентичного матеріалу. Такий, ніби ти прям щось от в селі бабця тримає якісь там трави, щоб вони там сохли, якийсь чай. Отаке воно на дотик. Дуже класно воно резонує з тематикою бренду, особливо з цією колекцією. А далі всередині папір тиш'ю з брендингом, а всередині ще... А я думав, тиш'ю — це загальна назва. Ти думаєш, там працівники, блін, канцтоварів зараз будуть розбиратися, як цей папір насправді називається. Ви могли помітити останнім часом, що такі аксесуари, як капор, балаклава і усілякі інші чепчики зараз дуже популярні. Власне, не оминули цей тренд і гуня. Дуже приємний виріб, такий естетичний, чистий, до якогось мінімалістичного образу. Я прям уявляю, як красиво це буде виглядати. Тільки проблемка в чому, що його так швидко розібрали, що навіть на той момент, як ми тільки отримали посилку, я на сайті його уже не бачив. Тому просто подивіться, позавидуйте і напишіть гуні, щоб вони зробили їх ще, якщо ви хочете їх замовити. Я вважаю, що жінки дуже милі у цих аксесуарах, оскільки наскільки би не був консервативний їхній образ, це додає такої трошки дитячості, інфантильності в хорошому змісті, і вони виглядають через це дуже мило. Тому, якщо ви дуже строга леді, не побійтеся розвантажити свій образ таким чудовим аксесуаром. Давайте знову з ящика. Тепер у нас цілий шопер. В принципі, з такого ж матеріалу так само є брендинг, тому можна з ним навіть гуляти так, вихвалятися. Це є вовняне молочне пончо. Пончо взагалі традиційне для багатьох народів світу, і в нас, в наших краях, воно також раніше зустрічалося. Особливо відчуваю я наш якийсь такий гуцульський карпатський вайб, коли дивлюся на оці всілякі помпончики, тому що гуцули, бойки, лемки дуже любили прикрашати своє вбрання, вони були такі реально гонорові в цьому плані, вони були дуже стильові, і вони любили показувати то, що вони мають почуття смаку, і дуже багато декорували свій одяг. Це пончо має такий, знаєте, дуже благородний вигляд і водночас мінімалістичний. Також тут є кишені, тому ви можете і зігріти руки або щось там тримати. А також помітний логотип гуні. І щодо одягу, принаймні ця річ точно one size, тому вам треба пересвідчити, що вам підходить цей розмір, а за можливості там відвідати київський шоурум і приміряти її. Пам'ятаю, як ми йшли знімати Іру в цьому одязі, то вона себе якось відчувала дуже в ньому особливо. Вона прям така, на мене всі дивляться, мені здається, що на мене з машин зазирають.
Ну, мені здається, вона роздула цю думку, проте це пончо дійсно виглядає так особливо, кидається в очі, особливо серед такого, знаєте, натовпу, коли в нас в основному взимку всі виглядають дуже так якось журливо, ці чорні парки, якісь там чорні пальта і так далі. А це прям виглядає так, ніби вона хоче піти в коляду і ходити по хатах і вітати всіх зі святами. Вертаємось до коробочок. Всередині мішечок уже не такий традиційний, а оксамитовий, тому там, напевно, щось дуже-дуже цікаве і красиве. Тут цікава річ. Оцей мішечок оксамитовий лишив на самому виробі і на, ну, в принципі, у вас на руках такі маленькі частинки себе. Хтось, я знаю, може сказати, що це вже свідчить про якусь недопрацьованість, недоробленість. Ну, можливо, це все-таки помилка, яку з часом можна виправити, можна знайти інший матеріал, але взагалі, коли ви купляєте щось у бренду ручної роботи, це окей, коли десь торчить ниточка, коли десь видно якийсь гуц такий прям масивний, знаєте, ну тому що це, блін, дійсно зроблено вручну, і, власне, за це ви маєте цінувати ці речі. Я пам'ятаю, коли я вперше купив New Balance, оці Made in USA, ну там вже занадто, там прям нитки стирчали, знаєте, десь в 5 місцях, там десь клей так трошки витік, я такий, ну я розумію, що це якась робила жіночка чи пан американський, але, блін, він міг постаратися. Тому, коротше, це просто нагадування, що нехай такі речі вас не відлякують, це не свідчить про щось погане. Це просто ви зробили отак, і все окей. Це є чокер, який називається цвіт. Чокер з різнобарвного бісеру, прикрашений об'ємними квітами та голубками. Власне, елементи декору натхненні оздобами короваю, традиційного обрядового хліба. А форма прикраси розроблена за мотивами восковиці, українського весільного вінка. Його можна, до речі, носити як на шиї, так і на голові. А створення одного чокера потребує до 15 годин ручної роботи. Тому, власне, він і вартує 4500 гривень. Власне, оці усілякі силянки, це називалося так, зараз можемо назвати їх чокерами, як завгодно, були дуже притаманні українським жінкам. Вони дуже любили підкреслювати красоту свого обличчя такими акцентами. Дуже гарно мені подобається, що ця традиція, я бачу, як ці силянки зараз дівчата починають самі створювати, стилізувати усіляких відео в Інстаграмі, в Тіктоці, я це бачу. Це чудове повернення до своїх традицій. І тут, власне, треба нагадати, що метою бренду ще є дати можливість українцям додавати якусь таку, знаєте, яскраву нотку чогось українського в свої образи. Тобто у вас там пальто італійське, щось там турецьке, щось там китайське, але не повинна втрачатися українська ідентичність. Тут знову такий маленький мішечок, тільки цього разу він не розділений, тому що тут всього одна річ – це каблучка. І мені дуже подобається її дизайн, що вона створена такою не суцільною, а розділеною. І коли ви її одягаєте, здається, що якимось чарівним чином ці дві фігури просто закріплені у вас на пальцях. Ця каблучка Є ще з позолотою. Одна абсолютно, блін, на моїх коротких пальчиках показувати каблучки — це такий пранк. Вибачте, Гуня, я вам просто всі продажі вб'ю. <laughs> Називається ця каблучка «Придане». Форма прикраси натхненна історичним намистом гривна. Це такий металевий чокер у вигляді розімкненого кола. І особливо він був популярний у часи Київської Русі. А декоративні деталі створені за мотивами орнаменту для вишивки сливки з хрестиками з Чернігівщини. Зрозуміло, що це також ручна робота, всередині ми бачимо також брендинг Гуні. Ну і, власне, в ці фігури також мені дуже подобається дивитися на своє відображення. Ще важлива тема, на яку звертає увагу бренд Гуня, це нехтування своїм сімейним спадком. Та, я розумію, що в нас ця традиція є не настільки розвинутою, як там в Європі чи в Америці, тому що Радянський Союз, в нас купа всього вкрадено, у нас купа всього знищеного, і не завжди, ну, якась родина могла зберегти свої статки, передати їх, передати якусь унікальну реліквію. Проте, часто у нас все-таки вдома щось є таке, що ми не до кінця оцінюємо вартість цієї речі, тим більше її культурну вартість. До речі, на днях був цікавий кейс в медіа, я бачив, жінка придбала вазу щось там за 3,99 долара на якомусь блошиному ринку, а продала потім її через аукціон за 100 тисяч, тому що виявилося, що її виконував якийсь дуже відомий майстер. І от якимось чином хтось знехтував цим фамільним, там, скажімо так, скарбом і або відніс його десь продати, або просто його викинув. І сталася така цікава ситуація. І я розумію, бо я от виріс в квартирі, де було все в картинах, все в вазочках, все в вазоночках. І в мене було весь час бажання або кудись переїхати в такі стерильні умови, де білі стіни і практично нічого немає, або зробити конкретний порядок там і вивезти все в якийсь гараж. Але коли ви робите таке розхламлення, дуже важливо розуміти, з якою річчю ви маєте зараз справу. Треба розуміти її історію, і тим більше, якщо в неї якась українська історія, її потрібно плекати. Тому от з часом, власне, коли я вже переїхав, виникає деколи бажання повернути собі на стіл той глечик в косівському розписі і от любуватися ним, поки снідаєш. Тому не викидайте все, розумієш, хочеться нового, деколи хочеться купити щось мінімалістичне там з Ікеї, але знову ж таки підходьте до цього з розумом. Тому, власне, бренд і створює отакий новий спадок, речі, які продовжують транслювати українську культуру, ну, вже коли нас замінить наступне покоління, тому що в більшості там речі, такі кераміка і просто якісний одяг навіть, він довговічніший за людське життя. Але сказати він може деколи навіть більше <laughs> за деяких людей. Наступна річ називається криза. Чесно кажучи, я раніше навіть не знав такої назви, але це, власне, от велика перевага цього нового підходу українських брендів до відкопування спадщини, щоб, ну, демонструвати нам, що ми, блін, пропускаємо, скільки всього ми не знаємо про нашу історію і культуру. У вас точно не буде ні кризи середнього віку, ні кризи фінансової, якщо у вас буде така прикраса. Криза панна. Прикраса натхнена традиційною українською оздобою, що мала назву криза або кривулька. Широкий комір з геометричним орнаментом з бісеру. Криза від Gunia Project сплетена з суцільного чокера з логотипом та градієнтних ромбів, прикрашена китицями. А створення однієї кризи потребує до 35 годин ручної роботи. Боже, мені ж незручно, що я якось так комкою в руках.
А подивіться на цю красу. До речі, а ти її мірила так, що вона обличчя прикривала? Ну, би, напевно, так теж було доволі цікаво.
Ой, це вже якось по-азійськи.
По-азійськи трошки так. Або така могла би бути фата на весілля. Я захоплююсь людьми, які мають терпіння виконувати якісь такі речі, які навіть просто, блін, можуть картину до кінця домалювати. Ти розумієш його красоту, коли ти, власне, розумієш, що над цим клопоталася людина і не одна, хтось розробляв дизайн, хтось сидів оце дуже кропіткою працею, ручками це робив. Хочеться мати отаку річ, а не штамповану там заводськими масштабами. Тому що я впевнений, що сучасні умови дозволяють зробити щось схоже, принаймні, власне, машинною працею, але хочеться особливого, хочеться унікально, хочеться того, що ти потім, власне, зможеш передавати у спадок. Тому бренд і створює якісь такі сталі речі, позачасові, скажімо, хоча вони й базуються на щось з минулого, але їхня інтерпретація дуже сучасна. І якщо ви хочете відновити в своїй сім'ї або почати традицію якоїсь сімейної реліквії, сімейного спадка, то це чудова нагода перейти на сайт Гуня і обрати для себе свій новий маленький скарб. Ще один шопер. І що ми бачимо? Невже це чоловіча річ? Дуже сподіваюся, що з часом бренд Gunia Project буде більше робити цікавих одежин чи просто аксесуарів для чоловіків. Я розумію, що це би могло би бути і унісекс, та, там каблучки, наприклад, але в чоловіків є більш консервативне сприйняття одягу і аксесуарів, тому їм треба робити щось таке максимально спрощене, зрозуміле. Але це вже хороший крок. Бачимо ляну сорочку, ручна робота. Тут є оздоблення таке вишивкою, ну, власне, це є ручна робота. Не така традиційна вишита сорочка, як ми собі уявляємо, хоча, можливо, з вашого регіону вона якось виглядає більш схоже. А конкретно ця сорочка надихається чоловічою сорочкою 19-20 століття з Хмельниччини. Так як це ляна річ, то ви зможете в ній запросто гуляти навіть влітку, закриватися від сонячних опіків, від надмірного загару. Мені подобається, що гудзики тут в тон виробу. До речі, гудзики такі красиві, з брендингом, виглядають немов якісь цукерочки. Не люблю, коли на сорочках, не тільки вишитих, а й просто на класичних сорочках контрастують гудзики. До речі, а на вишитих сорочках не так часто гудзики є. Там зазвичай от воно як анорак одягається, а це, от бачите, її можна, в принципі, як овершорт тоді одягнути на якусь майку, на якусь футболку. Коротше, цікава річ, мені реально дуже сподобалось. Мені подобається оце оздоблення, яке робить Гуня по краях. Таке саме ми бачили на пончо. Додає якоїсь, не знаю, родзинки, цікавинки. І, до речі, дивлячись на цю вишиту сорочку, згадав, що носить вишиту сорочку від Gunia Project наша перша леді Олена Зеленська. А ми знімали відео з Романом про Олену Зеленську, ось тут можете переглянути, але тоді ми з Ірою. Роман все знав, що співзасновниця бренду Gunia Project є стилісткою Олени Зеленської. І ще важливу річ, яку треба сказати, ще у 2020 році Володимир Зеленський разом з Оленою, коли відвідували папу Франциска Якийсь там номер у нього <laughs> є ще. Коли вони його відвідували з якоюсь там дипломатичною місією, вони йому подарували посуд для куті від бренду Gunia Project, це ще у 2020 році. Ви можете бути далеким від релігії, від там католицької церкви, ви можете навіть не полюбляти нашого президента, але важливо розуміти, наскільки престижно і наскільки це підтверджує якість і, власне, цю культурну якусь важливість цього бренду, що президент України дарує посуд від цього бренду самому папі римському. Або якщо цей кейс для вас нічого не означає, якщо ви людина з інакшого світу, то цього літа 23-го року Кайлі Дженнер запостила фотографію в Інстаграм, де в неї був весь стіл засервірований посудом від Gunia Project. Тому, бачите, навіть Кайлі Дженнер має тепер український такий скарб, українську спадщину, яку вона буде передавати з покоління в покоління. Так що не зволікайте, знаєте, що робити. Практично фінішна пряма, і у нас залишаються тільки шопери з одягом. Далі у нас суконка. Так, це є сукня з вишивкою, яка називається сорочина. Виріб переймає силует канонічної вишитої сорочки. Традиційно сорочку не носили як самостійну сукню, та нині ми можемо органічно вбудувати її у гардероб, що відповідає сучасним запитам. Планка прикрашена вишивкою у формі серця, натхненним поліськими дукачами. Також вишиті петлі і ручна декоративна обробка краю. Оздоблення такої сукні потребує до 3 годин ручної роботи. Я, напевно, забув сказати, що до кожної речі тут на сайті вказаний спосіб догляду. Тут, наприклад, пише, що прасувати зі зворотнього боку, прати не можна, тільки хімчистка. І, власне, вказано, що якщо належно за цими речами доглядати, то вони прослужать вам дуже багато років. Дуже красивий силует у цієї сукні, подобаються ці рукавчики, які так нависають над тоненькою тендітною жіночою ручкою. І поряд з тим вона така приваблива через свою, ну, так відкрита в цьому плані непривабливість, не є якась, знаєте, розпусна. Тут ми не бачимо толком ні ніг, немає ні вирізу на декольте, навіть руки закриті, але, власне, через це відчувається якийсь такий привабливий вайб, такий сором'язливий, цнотливий. І, блін, мені це дуже подобається. І, власне, подобається цей колір, як Іра завжди казала, що це її улюблений колір, якого там вареного жовтка. Ось, тепер від літньої суконки переходимо до чогось більш теплого і яскравого. Светер пара помаранчевий. Дизайн вишивки розроблений за мотивами давньої писаної кахлі. Широкий комір натхнений формою вишитої сорочки Волинського Полісся. Декоративна обробка країв та помпони ручної роботи. Вишивання та обробка одного светра потребує до 8 годин ручної роботи. Це є вовняна річ з таким цікавим відкидним комірчиком. Слухайте, ну я собі прямо уявляю, як ви приходите там до бабусі, а вона от в неї десь на почесному місці в гардеробі висить така річ, і вона вам розказує, що вона колись була в Києві і купила в шоурумі Gunia Project такий чудовий светр, і тепер він В неї такий суто святковий, і у вас прямо, знаєте, дитинство і свята будуть асоціюватися з цим бабцяним светром цікавим. І, блін, такі якісь приємні серцю оці мотиви, от ти дивишся на оцю пару, яка катається на конику. До речі, у мене зовсім схоже татуювання тут є. Зблизька його навіть важко трошки роздивитися, але здалека воно збирається в цілісний образ, ти, ну, око розуміє, на що ти дивишся, і є якийсь прекрасний сентимент. Навіть якщо вам здається, що ви не сентиментальна людина, мені здається, при перегляді таких символів ви будете щось в собі відчувати, тому що буде, власне, спрацьовувати ця якась генетична пам'ять. Ой, а тут під коником ще якась маленька, що це? Свинка? <laughs> Не знаю, може песик. Не знаю, чи хочете ви завершення цього відео чи ні, але це вже остання річ. І, бляха, вона така важка. Це є шарф пончо, який називається коса. І Ірі він дуже сподобався. Ходи в кадр, розкажеш пару слів.
Мені так сильно сподобалось цей шарф пончо, що я зрозуміла, що я додам його в віш-ліст на своє день народження, тому що в мене скоро день народження, так що, любі друзі, дорога родина, скидайтеся <laughs> на цей шарф. Ні, реально дуже класна річ, яку ви можете одягнути на базове пальто, чи базовий тренч, чи будь-що базове, додаєте такий елемент, і ваш образ там з 8 стає зразу на десятку через те, що у вас є така унікальна класна річ. Тому що я не бачила ніде, ну, шарф, можна сказати, який одягається таким способом, і воно настільки тепле. Ми знімались в страшенний мороз, і було надзвичайно тепло, прям дуже-дуже тепло. Я впевнена, що тут більше 80% шерсть, і на дотик відчутно, і по теплоті, але ця штука дуже тепла.
Але ти акцентуєш на тому, що це светр, а це ще можна носити на якусь тоненьку, не знаю, футболочку, як светр, власне.
Плаття. Можна. Я просто не пробувала.
Тобто це і на осінь, і на весну підходить.
А давайте попробуємо.
А можна з цим бігати якийсь кросфіт? Тому що воно важить так багато, що мені здається, можна як з цими жилетами для кросфіту ганяти. Ну, мені подобається, що, ну, я не знаю, я не частий відвідувач жіночих відділів, але я такого елементу гардеробу раніше не бачив. Я бачив просто пончо, я бачив просто шарфи. Воно дуже унікальне і воно, власне, знову ж таки, як писало на сайті, якщо за ним відповідно стежити, воно прослужить вам дуже багато років.
А ще я подумала, що можна ось так одягнути. Воно більш схоже тоді на шарф.
Ти так на священника схожа. Отже, мій вердикт, <laughs> мій висновок, наш, напевно, навіть висновок, що бренд насправді вартує кожної копійки, тому що це не просто обкладинка, це не просто щось красиве, воно несе реально якусь історичну, культурну спадщину, яка зараз, плекання цієї спадщини є зараз дуже важливим, та, в принципі, завжди. Ми вам реально рекомендуємо перейти на сайт, ознайомитися з продукцією, підписатися на їхні соцмережі, слідкувати за новинками і невдовзі стати власником такої своєї нової культурної української сімейної, ще навалюй слова якісь, <laughs> реліквії.
Реліквії. Ну, мені дуже подобається, що це взагалі не йде паралельно з якими трендами. Це просто класні речі, які ти можеш одягати як в 2023-му, так і в 2027-му, швидше за все, році, тому що воно якісне, воно прослужить всі ці роки. І оці відео всі про антитренди будуть йти просто мимо тебе. Ах, як це стала мода.
Timeless. Timeless fashion.
Timeless fashion.
Це був канал «Викупай Троха Нє».
Я сподіваюся, вам подобається наша рубрика з оглядом українських брендів, тому пишіть коментар на підтримку цієї рубрики, діліться з друзями для того, щоб ми освітили і продемонстрували вам ще більше цікавих брендів, і ми розвивали таким чином українську цю індустрію.
І також обов'язково пишіть в коментарях, який наступний бренд ви б хотіли побачити у цій рубриці. І, можливо, ви хочете, щоб не тільки Бодя оглядав одяг, але, можливо, і я.
Не лізь на свою територію.
Ей!
<laughs>
<laughs> Дякуємо за перегляд. Дуже сподіваємось на ваш лайк, коментар і підписку. Дякуємо і па-па! Заболіло в боці.
Це така баба тобі так пасує, такий светр якраз.